Всіх вітаю, мене звати Inna Vikhorova і я рада бачити вас на своєму каналі. Тут багато про моду та стиль, так що підписуйся. Сьогодні буде наша улюблена рубрика, в якій ми будемо говорити про якийсь окремий стиль. На черзі old money. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Стиль old money набуває широкої популярності в наш час. Дослівно це перекладається як старі гроші, тобто унаслідувані. Це стиль людей зі статками. Вони не вдягають на себе хайпові речі, вони не хворіють на логоманію. На першому місці не дизайн речі, а крута якість. Якщо слідувати оксфордському словнику, то old money там подається як багатство, що успадковане, а не зароблене. Тобто це люди, які мають народитись за правильних обставин, з правильним прізвищем, у правильній сім'ї, зі статками. В наш час з'являється певна тенденція до стилю old money. Більшість зараз хоче виглядати так, неначе вони мають певний трастовий фонд, а їхні батьки володіють якоюсь нафтовою компанією. Навіть якщо подивитися на зріз заголовків і статей в цьому році, то процент, на двадцять шість процентів зросло згадування е, словосполучення old money. Тому, як не дивно, ми сьогодні також з вами про це говоримо. І швиденько пробіжимося по особливостям стилю old money. По-перше, це якість тканин. Вони мають бути всі високоякісні. Тобто шовк, кашемір, вовна, твід. Всі ці такі благородні тканини, вони мають бути за певним стандартом вироблені, і речі з них мають бути відшиті за певних стандартів. Наступне – це елегантність і стриманість у створенні своїх образів. На першому місці така стримана класика, більше за все, звичайно, є і спортивні образи, ми про це далі поговоримо, але в основному це стриманість, елегантність і ніякої логоманії. Якщо це монограма, то вона має бути зовсім малесенькою і непримітною. Тепер про кольори. Кольори загалом світла палітра, така у нас пастельні кольори, бежеві, кремові, а також всі відтінки натуральних тонів, тобто відтінки природи, як ми їх ще називаємо. Також, звичайно, це наші ахромати. Чорний, білий, ну і сірий також можна сюди додати. З приводу принтів. Їх не дозволено взагалі, а якщо дозволено, то це дрібний горох, вертикальна полоска і невеличка клітинка в деяких окремих випадках. Тобто загалом це безпринтовий такий стиль, але ось я назвала три, які можна і які виглядають також досить цікаво. Наступне – це ідеальна посадка виробів, тобто ніяких оверсайзів, дівчата, забуваємо, а все виточено по вашій фігурі, сідає рівно, красиво, нічого ніде не стирчить і виглядає дуже охайно. З приводу аксесуарів, все в мінімалістичному стилі.
Ніяких акцентних яскравих аксесуарів, тяжких сережок чи якихось таких намисто, таке масивне. Ні. Якщо це щось на шию, то може бути ниточка з перлинками або на руку перлинки. Тобто дуже все таке класичне, мінімалістичне. А також вітаються рукавички, невеличкі капелюшки, вінтажні окуляри, а, такі, таке все стримане і те, яке ми більш до класики відносимо і до мінімалізму. Тепер переходимо до речей, які можна віднести до цього стилю. Я тут та, буду прикріплювати зразу приклади, щоб вам було наглядніше, наглядно ясніше. Тож для жінок, по-перше, це жакети. Бажано, щоб це були подовжені жакети, тому що іноді там, де дозволено міні, жакет або кардиган, так, подовжений, він збалансовує наш образ. Крім жакетів, також тренчі. Загалом це бежеві тренчі, які зараз ходять в меми, що всі у цих бежевих тренчах, всі стилісти, всім рекомендують ці бежеві тренчі. Якщо ви хочете відрізнитись якось, то фісташковий тренч також дуже класно буде сюди вписуватись. Наступне – спідниця плісе. Це єдине міні, яке дозволено у цьому стилі. Спідниця плісе а, можна вдягнути і на тенісний корт, грубо кажучи, просто вийти кудись з друзями. Але все ж таки ми її збалансовуємо, збалансовуємо її тим самим подовженим жакетом, аби не здаватись якось вульгарно, тим паче в такому-то стилі old money. Тому так, спідниця плісе – це міні, але в тих відтінках, про які ми з вами говорили, але з подовженим жакетом або з подовженим кардиганом. Наступне – це поло, сорочки та джемпери. Зрозуміло, що все монотонне, без ніяких лого, матеріали дуже якісні і сидить все по фігурі. Також сюди відносяться сукні-футляри, довжина міді, тобто не путаємо з сукнями ер ве ел же, бандажними, які тебе обтягують, ти навіть не можеш е, дихати нормально в них. Ні, це стримані класичні сукні. З поясних виробів я можу додати, крім спідниці плісе, ще брюки з високою посадкою або палаццо, дивлячись, як, який у нас настрій, чи може яка подія, чи може, ну, дивлячись під ситуацію. Та я бачила дуже цікавий образ в стилі old money з капрі. Капрі такі, знаєте, чуть, <laughs> чуть більш приталені капрі, але воно так виглядало круто, що я можу його сюди внести. З приводу сумок дуже просто, це сумки тоут або шопер. Звичайно ж таки, що в українських дизайнерів куча аналогів, ми можемо це спокійно собі дозволити, не витрачаючи великих грошей на якихось, якісь бренди типу Chanel і Max Mara. Тобто ми можемо собі дозволити знайти в стилі old money в українського виробника класну сумку. З приводу взуття, воно має бути стриманим та елегантним. Якщо це, наприклад, підбори, то каблук має бути невеличким. Якщо це спортивне взуття, то ніяких лого, надписів, ну, ви розумієте. Що з приводу речей для чоловіків? Це обов'язково костюм трійка, там де є жакет, брюки і жилет. Чогось в моїй уяві, коли я кажу костюм трійка чоловічий, то постає такий твідовий костюм або навіть вовна. Ну, твід, вовна. А з такого цупкого матеріалу, мені здається, на чоловіках це виглядає, просто костюм на чоловіках виглядає нереально. Дівчата, я не знаю, як вам, напишіть в коментарях, чи подобаються вам костюми на чоловіках. Я просто шаленію від цього. Наступне – це кашемірові светри та в'язані жилети. Тобто, якщо це е, іде наш образ е, класичний, повсякденний, туди можна легко додавати навіть на ту ж саму сорочку, зверху в'язаний жилет і виглядає вже в такому стилі, в стилі таких старих <laughs> успадкованих грошей. Уже згадувала поло в дівчат, у жінок, тому для чоловіків також поло або сорочка з таким поставленим комірцем. Ну, я майже сьогодні в стилі old money, мені не вистачає ще такого Кеннеді молодшого поруч, і я буду взагалі відчувати себе на мільйон. З приводу взуття для чоловіків це мокасини та лофери. Я не буду повторювати, щоб не затягувати, що це все буде якісні матеріали, шкіра або замша. Також з приводу аксесуарів для чоловіків, загалом це окуляри, такі якісь вінтажні або класичної форми, ну і шкіряні пояси, але без лого, без всяких Луї Вітонів і Шанель. Ну, ви розумієте, як це все стримано в класиці. І про бренди. До найпопулярніших брендів, що сповідують філософію стилю старих грошей, відносяться Loro Piana, Brunello Cucinelli, Hermes, Prada, The Row, Maison Collection, обов'язково Ральф Лорен. Тобто їх ще багато, але це не значить, що ці всі бренди спеціалізуються виключно на стилі old money. Ні, це значить, що у цих брендів в колекціях кожного сезону представлено щось таке, що відноситься, сміливо можна віднести до стилю old money. Тому, якщо вам сподобалась якась річ на подіумі в стилі old money і вона коштує шалених грошей, ви знаєте, що робити, шукаємо аналоги, а аналогів у нас зараз маса, починаючи від мас-маркету типу Zara, Bershka, Stradivarius, закінчуючи середнім таким middle категорією, що можна навіть відшити у самого дизайнера напряму якогось українського. Тому вибору у нас багато. Сьогодні по-справжньому модно бути схожими на багатіїв. Виграють ті бренди, які завжди робили речі лаконічними, якісними і поза часом.
Це вам не гранж, це вам не бохо і навіть, не дай Боже, естетика нульових. Тут все стримано і за законами великих грошей. На цьому у мене все. Зустрінемось з вами на наступному тижні. Не забувайте про такі атрибути, як лайк, підписка, комент. Я все читаю, мені важливий дуже ваш фідбек, і давайте підтримувати український контент разом. Всіх обіймаю, зустрінемось зовсім скоро.